Друзі, вітаю вас на майданчику VINCAR. Сьогодні вам показую офігенний екземпляр. Це у нас Leaf 40 кВт, 2022 рік, чистий 2022 рік. Пробігу всього-навсього 55 тисяч кілометрів. Жодний елемент не фарбований. Так, комплектація не сама топова, але загалом вистачає всього, що потрібно. Навіть мертві зони є. Але це у них в базі. 16 легкосплавні дисочки, офігенна резина. Все на місці, нічого не пошкоджено, все гарненько. Ну, реально зауважень немає по машинці. Не вірите, приїдьте, подивіться самі. Так, по комплектації безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, по портам зарядки. Це Європа, це не Америка. У нас тут є CHAdeMO і Type 2. Покажемо вам роз'єми CHAdeMO, Type 2. Зарядочка, подовжувачі, все на місці. Ні, по подовжувачу брешу, ще не дивився. Якщо чесно, я ще зазвичай знімаю машини, я ще їх можу не розглядувати, але вже по факту основні параметри знаю, що вона там в рідній фарбі, 55 пробігу. Ну, реально практично нова машина. Але що там в багажнику точно не пам'ятаю. Пішли подивимося, що є у нас в багажнику. І зарядочка є, і подовжувач у нас є. Знаєте, який ще момент цікавий на ліфах? Коли у них внизу запаска, тоді отам у нього лежить домкрат і балонник. Якщо в нього внизу пластиковий захист іде і немає запаски, тоді йде клей і компресор. Ну, у нас в даному випадку пластмаса, можеш присісти, показати тако внизу, як воно виглядає. Бачите, у нас пластмаса, а тут всередині ми знімаємо кришечку бокову. І тут у нас клей, компресор, крюки. В принципі, все. Зверніть увагу на стан багажника. Ніяких пошкоджень, нічого не поцарапано, нічого не подерте. Повний комплект, все є, полиця на місці, ляда не задерта, не зачухана. В общем, супер. До речі, ми зараз покажемо її зовні, покажемо комплектацію, далі перевіримо батарею, SOH і пройдемось, перевіримо фарбу. Полетіли по салончику. Є склопідіймачі у нас передні, задні, електрорегулювання дзеркал, підігрівчики дзеркал, є підігрів керма. Далі підігрівчики сидінь, є адаптивний круїз-контроль. Ось у нас кнопочка, яка виставляє дистанцію між передньою попутньою машинкою. Є мікроліфт сидіння, екорежим, є педаль, Android Auto, Apple CarPlay, датчики дощу, датчики світла. Коротше, дверні карти, подивіться, як двері, як все виглядає.
Не зачухано, не замучено. Ну, 10 з 10, що я можу сказати. Пішли на іншу сторону, ще покажемо, як у нас тут все виглядає. І зараз підключимось, покажу залишкову ємність батареї, але скажу так, SOH може пригати як вверх, так і вниз, в залежності від того батареї. Так, поїхали, беремо звичайну ELM-ку 327, вмикаємо наш ліфончик, включаємо Leaf Spy. І у нас зараз оновиться і покаже. SOH 91.36, ось зверху. Видно чи ні? 68 швидких зарядок і 623 повільних. В принципі, скажу так, норма. Багато хто каже, що це малий SOH для 22 року. Не погоджуюсь. Максимальний SOH, що я бачив, це 92%. То, що більше, дуже часто люди просто недобросовісні продаваки, просто їх накручують. Накручують, у вас буде 100%, там 98%, якщо чуть-чуть ще проїхались на цій машині. В общем, погнали далі по товщиномірам. Пройдемося. Погнали по фарбі. 83, 81, 86, 72, 72, 76, 74. Якщо потрібно кожен сантиметр вам пропікати, будь ласка, приїдете, дам товщиномір, можете хоч весь день його, хоч кожен сантиметр пікати. Загалом німецькі аукціони, до прикладу, вони роблять 3 кліка по одному елементу в середньому. Так що, бачите, тут у нас все в оригіналі. Пішли далі. 77, 73, 62, 89, 99, 74. Так, далі пішли до верху. 98, 96, 71, 66, 76, 80, 78, 77. Якщо вас не влаштовує те, що я вам показав, будь ласка, любі діагностики, перевірки на ваших сервісах. Навіть до офіційного дилера поїхали. До речі, по офіційному дилеру. Якщо ми повеземо до офіціалів Nissan, вони продіагностують своєю діагностикою, то у них покаже на 2,5% SOH більший, чим в мене показало в LeafSpy. Так що майте на увазі. Що ж, автомобіль в наявності, даємо повний пакет документів для першої реєстрації. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання внизу. Будуть питання, звертайтесь. Мене звати Владислав.
Дзвоніть, приїжджайте, п'ємо каву, катаємося, тестуємо, перевіряємо без питань. Договір година часу і улітаємо на новій машинці. Перша реєстрація буде орієнтовно коштувати 1600 гривень. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.